Це вирва, яка залишилась від ракетної атаки росіян на Дніпро. Справжні розміри відчуваєш, стоячи на краю.
Скільки метрів десь?
Метра 4. Метра 4, ширина 6 где-то.
Поряд відомий у Дніпрі спортивний плавальний комплекс. Вибуховою хвилею і уламками розбило фасад, повилітали вікна, пошкодило внутрішні стіни будівлі. Є пошкодження і на території промислового підприємства.
Внаслідок обстрілу на промисловому підприємстві виникла пожежа на загальній площі понад 800 квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували.
Комунальні служби почали прибирати, як тільки дали відбій повітряної тривоги. Якою саме ракетою росіяни влучили, встановлюють слідчі. Та гриміло так, що будинок дрижав, розповідає Христина.
Один, другий, третій, четвертий та п'ятий. Я думаю, спрацювала ПВО, або потім була як балістика. Страшно було, у мене телефон включен, постійно ніччю була сирена, і все прокинулось, сиділи у ванні.
Внаслідок ракетної атаки постраждало троє людей. Шокованій жінці надали допомогу лікарі швидкої. Інша лікується амбулаторно, третій поранений на стаціонарі.
Жінка, яка була амбулаторна, тобто їй була надана допомога на місці та потім відправлена додому. Інший хворий, він стаціонарний, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, також забійні шкіряні рани обличчя, кисті та гомілки. Наразі стан його стабільний, не важкий.
На першому поверсі прилеглих житлових будинків побило вікна. Скло не повилітало на проїжджу частину. Гострі уламки втримали ролети.
Тут у нас постраждали вікна. В приміщенні немає жодної шибки, а так, в принципі, все нормально.
Люди не постраждали.
Люди не постраждали.
Вибуховою хвилею розбило вікно і в цьому магазині. Збитки підраховують.
На теперішній час 4 вікна в 4 квартирах по двом житловим будинкам. Ще є пошкодження нежитлових приміщень, це магазини. Ці збитки, це не дуже такі. 4 вікна встановити, ми встановимо їх там на протязі тижня. І продовжуємо ще обстеження. Зараз дивимося ще покрівлю. Дійсно, там великі, значить, руйнування по спорткомплексу, що касається басейна.
Про пошкодження свого майна жителі можуть повідомляти на гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Мешканці багатоквартирних будинків або голови ОСББ ЖБК, в яких створені ці організації, мають змогу звернутися до Дніпровської міської ради на гарячу лінію. Наявні пошкодження будуть усунуті найближчим часом.
За даними обласної військової адміністрації, під час ранкової масованої атаки захисники з ПВК «Схід» збили над Дніпропетровщиною 7 російських крилатих ракет.